Друзі, всім привіт! Мене звати Іван, я нікнейм Укрвоїн. Це моє, по суті, перше відео на каналі. Посвячене воно буде waffentrager. Waffentrager розплата. І грати в цей режим я сильно багато часу не маю, але я чуть поіграв, плюс 3 коробки залутав і все. Точніше, ящики інженера. Ну, сьогодні будемо їх відкривати. Я ще нічого не відкривав. Що тут може випасти? Це срібло, прем аккаунт, свободка, різні настанови для екіпажу, камуфляжі, як 2D, так і 3D. Ну і відповідно прем-танки 9 рівня і 8. Є в нас, по суті, 2-3 нові прем-танки. Це Е77, Project Leon, чи як він там, ЛКПЗ-70К, 56ТП це старі, Chieftain, КВ5, Яхтигр прототип, Астронрекс, Гонсало Ісус 122 2. Ось що тут можна випасти. Плюс ще може випасти вафля там на 20 боїв. Ну, зараз будемо вже відкривати. Пішли. Відкриваю перший ящик. Один день прем аккаунта. Угу. Нормально, 100 тисяч срібла. Це мені треба. По суті, нічого цікавого, поки не сипить. Ще 100 тисяч. Угу. Ні, ну срібло треба. Напевно, прем аккаунт я буду перекручувати. Давайте я перекручу. О, оце вже набагато краще. Їдемо далі. Прем аккаунта в мене 600 днів. Тому я думаю, тільки самий прем аккаунт я буду перекручувати. От так як зараз. Воно мені не потрібно. О, дякую. 5000 вільного досвіду. Угу. Ну ладно, нехай буде. Їдемо далі. 75 тисяч вільного досвіду. Нічого собі. Жирно. Скільки це? Одна штука? Не хочу. Боже. Ну це смішно. Як бачите, нічого толково не сипе. Окрім срібла, по суті. 35 тисяч вільного досвіду. Нормально так. Тут, по суті, можна зараз, якщо затаритись нормально коробками, можна отримати свободки для якогось конструкторського бюро. Я думаю, це буде непогано.
Так, що воно мені таке дає? ЛКПЗ. Ну, нормально, новий танчик. Їдемо далі. Давай я отак юзну. Ну, срібло нехай буде, а прем аккаунт мені не потрібен. Щось поки сипить тільки срібло. А можна щось хороше? Ну, дякую, мені прем аккаунта не потрібно. <laughs> Ну, 250 тисяч срібла і 15 тисяч вільного досвіду. Це непогано. Ну, фармити можна непогано. Знову 250 тисяч і 35 тисяч вільного досвіду. О, дякую. По суті, заплатив 250 голди за резерв один, дякую. Щось таке, якби не густо. Це жахливо. А 27 ящиків, 26 ящиків ще потрібно відкрити до гарантованого призу. 200. Але подивіться, скільки воно срібла лиє. Це непогано. Ладно, їдемо далі. Нормально так пофармив. У мене було десь 9 мільйонів, а зараз 13. Ну, таке. Тут вже хочеться скіпнути. Дякую. Давай ще один такий же самий. А ні, нормально. Вийшов плюс, по суті. Ну, срібло я забираю. Мені воно потрібне. О, оце жирно, оце жирний. Таке насипало. О, непогано. А можна мені не сипати оцих? Ну, це нехай буде.
Астронрекс. Дякую. Дякую, дякую, дякую. У мене є Аламбік, Астронрекс мені не потрібен. Попередній режим такий був, його можна було купити за один срібло, за одну одиницю. А я три рази прокрутив був. Три рази мені він попадався, три рази я його прокручував. То що, по суті, два прям танка випало. 13 коробок залишилось. Ну це вже краще. 500 тисяч, та ти що? Щось нежирно, чесно кажучи. Минулого разу мені набагато краще випало. Стиль інструменти інженера. Дякую. Мені він не потрібен. Чіфтейн! Дякую, дякую. От <laughs> я його аж ніяк не хотів. <laughs> Це жах. Це просто ужас. 250 тисяч. І остання коробочка. Прокрутим. 3D стиль на леопарда. Угу. Ну, нехай буде. Таке питання. А тут ще є? Є статистика, що мені випало? Є статистика, що я отримав. Ну, по суті, я отримав десь 6,5 мільйонів срібла, 3000 голди, але я прокручував, ну і дуже багато вільного досвіду. Але скільки було, я не пам'ятаю до того, я не зациклював увагу, та й менше з тим. Стосовно прем-танків, які мені випали. Випала оця алтешка. Наскільки я розумію, вона досить непогана, якщо зарядити її на урон.
Ну, кажуть, що непогано. А як там буде, це я вже буду тестити на стрімі. Chieftain. Я б його одразу продав, але просто думаю, якщо я буду купляти ще одні коробочки, то щоб він мені другий раз не випав. Ну і Astron Rex, то, по суті, той же самий Аламбік, який в мене є. Більше він не потрібен. Ну, от така от рулетка від Wargaming. Ну, це, по суті, казино. <laughs> А як по-іншому. Нічого хорошого. Чесно кажучи, я б вам не радив купляти ці коробки, бо тому що тут немає абсолютно нічого вартого. Тут немає нічого такого, щоб могло зацікавити людину. От особисто мене, от говорю від себе. Судячи з того, скільки в мене премтанків, черговий Астрон Рекс, Chieftain і тому подібне, ну це вони цього не варті. Все, дякую всім, хто дивився. Я б не радив купляти ці коробки. Дуже не густо, скажімо так, сипе. Тому, ну, в вигляді премтанків не густо. А срібло нормально насипало. Тому, звісно, це все вам вирішувати, але як є, так є все. Дякую всім, хто дивилися. Прожимайте лайки, підписуйтесь, ставте колокольчики. Зустрінемось на стрімах.